Гравець «Шахтаря» затролив Мудрика після матчів збірної. Власника клуба УПЛ заарештовано. Українець у «Ювентусі». Він підписав новий контракт з клубом. Мої вітання, друзі. Сьогодні буде дуже багато вогню, тож ваша вподобайка гайда. УАФ оголосила, що ВАР буде на всіх 8 матчах наступного туру УПЛ. Ну що, чекаємо на те, що всі клуби УПЛ будуть дуже сильно задоволені, бо спірні моменти будуть вирішуватись ВАРом, і все буде добре. Або все буде як з Оболонню. Або А, або Б. Нападник «Динамо» Євген Ісаєнко офіційно став гравцем «Металіста». Деталі переходу не розкриваються. Раніше повідомлялося, що 23-річний українець підписав з харківським клубом контракт до 30 червня 2025 року. Новим головним тренером Дніпра-1 став Юрій Максимов. Контракт розрахований на 2 роки. Попереднім клубом 54-річного спеціаліста був Звягель. Друзі, як думаєте, чи зможе Максимов вивести Дніпро-1 з крутого піке? Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін має хороші шанси вийти на поле у матчі п'ятого туру чемпіонату Португалії проти Візели, повідомляє Абола. За даними джерела, головний тренер Рогер Сміт вважає, що зараз відповідний час, щоб випустити українця. Друзі, не забувайте, що крім української прем'єр-ліги є низка інших чемпіонатів, які можна дивитися і на які можна заряджати. А заряджати можна у наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, і будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Стало відомі рейтинги 23 футболістів Реала у майбутній футбольній відеогрі EA Sports FC 24. Найвищий рейтинг у голкіпера Тібо Куртуа 90, найнижчий у воротаря Андрія Луніна. Також стали відомі рейтинги футболістів «Шахтаря». Найвищий має Тарас Степаненко. І уявіть, якби у грі був умовний Минай і інші клуби української прем'єр-ліги, які б низькі рейтинги вони мали. Я, звісно, це також пов'язую з тим, що EA Sports не слідкує за українським чемпіонатом, і деякі рейтинги вони реально занижують або завищують, бо, наприклад, подивіться на рейтинг Коноплі і Корнієнка, та і на кількість ігрової практики. Що думаєте, фіфери? Пишіть коменти. Захисник «Шахтаря» Юхим Конопля затролив екс-футболіста гірників Михайла Мудрика після матчів за збірну. Анатолій Трубін, який зараз виступає у Бенфіці, виклав фото з Михайлом та попросив продумати підпис. Увірвався Конопля і трохи затролив міська. Звичайні відносини між футбіками. Слідчий суддя Вищого антикорупційного суду України за клопотанням детективів Національного антикорупційного бюро України, погодженим прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури, обрав запобіжний захід ще одному бізнесмену, підозрюваному у справі щодо незаконного заволодіння аеропортом Одеса та 2,5 мільярда гривень Доходу від його діяльності. За інформацією Ліганет, йдеться про арешт власника Чорноморця Алекса Боруховича, колишнє ім'я Олександр Гарановський. Суд частково задовольнив клопотання та застосував до підозрюваного запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 120 мільйонів гривень. Український півзахисник Андрій Фірман підписав новий контракт з Ювентусом, повідомив сам гравець в інстаграмі. Футболіст вказав, що угода розрахована до 25-го року. Минулий сезон він провів в оренді за СПАЛ Ю-19, 25 матчів, 1 гол, 2 асисти. Українець раніше перебував у системі Ювентуса, виступаючи, зокрема, за Ювентус Ю-17, 25 матчів, 6 голів, 1 асист. Фірман народився у Львові, до Юве приєднався у 19-му році, до цього був у системі Чезени. І знаєте, мені дуже подобаються історії з нашими футболістами, котрі опиняються в системі таких от клубів, причому в дуже молодому віці. Це говорить про те, що ці гравці обирають для себе складний, але при відповідному відношенні дуже перспективний шлях кар'єри. Не варяться в УПЛ до 25 років і сподіваються, що там все у них вийде. Ні, вони одразу, от є можливість поїхати за кордон, і там реально оце от тернистою стежкою йти, їдуть, пробують і намагаються стати класними футболістами, популярними футболістами, сильними футболістами, якими цікавляться топ-клуби. Тож сподіваємось, що таких футболістів, як Фірман, буде більше і більше, і що вони, їх прізвища, будуть гриміти всією Європою. Якщо ви також цієї думки притримуєтесь і також в це, друзі, вірите, то поставте свою козацьку вподобайку. А на сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.